Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні ми викопуємо бульби кал, які цвіли на наших клумбах все літо. І в цьому відео я хочу показати, як ми це робимо, коли ми це робимо і як ми їх готуємо до зберігання в зимовий період. Частково бульби кал ми вже в деяких місцях викопали, але ось тут два кущики ще збереглися. Давайте разом з вами їх і викопаємо. І що ми з ними робили? Приблизно місяць тому ми підживили їх сульфатом калію для того, щоб вони краще почали створювати чи нарощувати бульбу. Іноді так буває, що у кал маленькі бульби. Так ось калійне підживлення за місяць до викопування допомагає збільшити бульбу. І до того ж, поживні речовини, які накопичились протягом літа в листях, вони за цей період трішки перетягнулися саме в бульбу. Давайте подивимося, що у нас створилося. Деякі садівники скаржаться на те, що кали садові не створюють бульбу. Це може бути саме із-за того, що їм не вистачає умовних поштовхів для створення бульби. Обережно викопали, звільняємо від ґрунту, який, звісно ж, вже трішки пішли дощі, бажано робити викопування кал по сухій погоді, але нічого страшного. І коли ми це робимо? Ось перша декада зараз жовтня. Саме зараз ми і викопуємо. Хоча, хочу повторитися ще раз, ми деякі рослинки викопували раніше трішки. Ось вони бульби. Їх зараз, можливо, погано видно. Ось вона така. Бачите, навіть частково хоче розділятися краєчками. Це так звані дітки. Давайте ще одну викопаємо. І потім вже підемо мити, дивитись більш прискіпливо. Бачите, тут ми пропустили квітку, яка відквітувала. Цього робити не треба, залишати квітки після цвітіння не можна, тому що дуже часто тут можуть з'являтися насіння, і це заважає створенню великої бульби. Тому краще після цвітіння квітку все ж таки видаляти. Так, ось тут ми викопали такі бульби. Так, і ще третій кущик знайшли. Обережно. Тягнути не варто, звісно. Обережно цей витягнули. Ось вона, бульба кали. Листя вже відвалюються самі по собі, тому що, ну, все ж таки, пізновато ми їх викопуємо, чесно кажучи. Дехто наприкінці вересня викопує, але так склалося, нічого страшного. Ось вона, яка бульба кали. І трішки ми бачимо, що є такі сліди, як гнилі. Тому зараз будемо її Замочувати в розчині фунгіциду, щоб ось це все знищити, щоб вона у нас добре перезимувала. Ось це коріння, яке зараз є на бульбі, воно майже рослині вже не потрібно. Але і силомиць його віддирати теж не потрібно, щоб не порушувати цілісність бульби. Воно потім саме висохне під час зберігання і ми його видалимо більш безпечно. Якщо був би час, ми би залишили, в принципі, бульби поки що з листями, ми б їх не видаляли. Але часу вже немає, тому що будемо зараз обробляти ці бульби і закладати на зберігання. Ось це будуть на наступний рік, тут вже нові пагони, нові листя і цвітіння буде з бруняк, які тут є. Тут їх дуже багато. А коріння з'явиться нове. А ось ці кали, які ми викопали приблизно п'ятнадцять днів тому, вони вже підсохли. Тобто, так би, в принципі, було треба і з цими е, вчинити. Ну, але ж так виявилось. Бачите, листя самостійно відділяються, їх не треба обрізати. Е, створюється спеціальний такий від, відокремлюючий шар, який і дозволяє нам безболісно видаляти листя. Якщо будете підсушувати з листями бульби, ось так потім повідділяєте і нічого різати вам не доведеться. Коренева система також відходить, те, за що я казав, її не треба відрізати, якщо підсушили. Саме так, в такому вигляді бульби зберігаються в Голландії на фабриці, де ці кали і розмножують. Перед цим ми розвели розчин Максиму два мілілітри на один літр води для замочування цибулин гладіолусів, вони вже на просушці. І також поміщуємо сюди на тридцять хвилин бульби кал. За рахунок такого замочування в препараті Максим ми очищуємо від збудників бактеріальних та грибкових хвороб. Все на тридцять хвилин залишаємо бульби в розчині. Невеличке рекламне оголошення. Незабаром розпочнеться сезон висаджування осінніх клумб для гарного цвітіння навесні. Ми вже замовили та отримали гарний посадковий матеріал тюльпанів, нарцисів, гіацинтів, крокусів, мускарі з Голландії. А замовляли ми все це в Україні в інтернет-магазині Флоріум, в якому ми замовляємо весь посадковий матеріал для осінніх клумб вже багато-багато років. І наші клумби з тюльпанами на нашій дачі найкращі. Я їх завжди показую в своїх відео навесні. Друзі, якщо схочете вирощувати саме такі красиві, гарні весняні клумби, Я посилання на більше трьохсот сортів тюльпанів залишу в описі під цим відео, і по промокоду «Нашадача» ви додатково отримаєте знижку мінус десять відсотків на весь посадковий матеріал, який вам сподобається в інтернет-магазині Флоріум. Ось такі тюльпани ми будемо висаджувати зовсім скоро. За це я буду, звісно, знімати відео, але для того, щоб і у вас була така краса навесні, треба поквапитись. До речі, ці чудові кали, ці чудові гладіолуси я також замовляв в інтернет-магазині Флоріум. Таке замочування допомагає уникнути зайвих захворювань. Звісно, не на сто відсотків виключає захворювання будь-які цибулинних квітів. Замочується в яких випадках в препаратах Максим чи подібних? Коли закладаємо на зберігання деякий посадковий матеріал, цибулинний чи бульбовий, або перед висаджуванням просушили протягом кількох годин. Але цього ще недостатньо. Щоб не займати багато вашого часу, ще ми розкладемо бульби і бульба цибулини гладіолусів в теплиці, в такому притіненому місці. Хай вони день-два ще побудуть, попідсихають. І закладемо на зимове зберігання ось в таку картонну коробку. Я трішки посверлив там для вентилювання. Можливо, якісь інші у вас будуть контейнери, але обов'язкова умова, щоб було добре вентилювання. Можливо, в сітку якусь, як часник зберігають, чи цибулю. Теж непоганий варіант. Просохне, зберемо і будемо зберігати в дачних кімнатних умовах. У нас взимку в будинках немає опалення, тому температура іноді знижується до плюс п'ять градусів, а зазвичай в зимовий період плюс п'ять, плюс вісім градусів, іноді плюс десять градусів. Головне, щоб навесні ось ці бульби чи цибулини гладіолусів не почали передчасно е, проростати. Е, Висаджувати що гладіолуси, що бульби, кал чи кали можна тільки коли вже буде стійке тепло, щоб листячка не потрапили під заморозки весняні. Тому починаємо пророщувати, тобто підвищувати температуру, націлену на появу паганів, тільки на початку травня, можливо, наприкінці квітня. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео. Таким чином вчиняємо, викопуємо вересень, жовтень, замочуємо, просушуємо і закладаємо на зберігання. На цьому все. Всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою і, звісно ж, красивих квітів. На цьому кажу вам до побачення.